Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ, слава волонтерам! God bless America! Long Live the King! Я сьогодні хочу в першу чергу подякувати всім, хто довіряє, підтримує та допомагає. Дякую вам величезне, це дуже важливо. Друге, сьогодні поговоримо і розберемо, що таке Півіс 14. Що з ним можна робити, що з ним необхідно робити, що з ним не можна робити. Півіс 14 це прилад нічного бачення, монокуляр. Один з найрозповсюдженіших в наших реаліях через свою відносно невелику ціну. Справа в тому, що безліч хлопців, які не стикалися з ним в минулому житті, не можуть використовувати його. Повноцінно, бо там є деякі нюанси. Тому про ці нюанси я розказав в цьому відео, воно невеличке, буквально шість хвилин. Є ще довга версія цього відео, вона буде десь ось тут і в описі під відео. Бо теж подивіться, якщо цікаво, бо це важливо, це ваші очі, це змога бачити тоді, коли умови не сприятливі вночі, як зараз, наприклад, коли ніч довша, ніж день. Це дуже важливо. Також це важливо, щоб розуміти усі його можливості, тому що прилад дійсно класний. З вами Олександр Святов. Усі посилання в описі під цим відео можете стати спонсором або придбати каву, підписатися на Телеграм і Інстаграм. Дякую вам і поїхали! Вітаю, вас пані і типа з вами, Олександр Святов. Коротке відео про PVS-14 або прилад нічного бачення. Це не тепляк, це прилад нічного бачення. Якщо він був ще в використанні, він може йти ось так. Просто прилад без нічого. Він буде працювати, але є нюанси. Якщо він в повному комплекті, то з ним буде кришка, з ним буде оцей такий резиновий наочник, з ним буде ще J-Arm, усе інше, окремо. Є деякі ще речі, не про те. в мене є окреме відео про це все. Отже, як це все працює. Ми наушник зараз знімемо, він нам не потрібен. У нас є монокуляр, з 14-го, є органи управління. Ось це його вмикає. Можете бачити, він там увімкнувся. Оце його вимикає. Далі ви його можете ввімкнути і ввімкнути короткочасно підсвідку. Інфрачервону зараз спробую показати. Ось вона засвітилася. Оком ви її майже не побачите взагалі. Далі ви також можете її увімкнути і зафіксувати. Для цього вам потрібно в положенні on підняти на себе ось цю річ і повернути clockwise по часовій по годинниковій стрілці. Для того, щоб це вимкнути. Вимикаємо, вимикаємо все. Ви бачите, що міняється, так? Да? Я спеціально одягнув кришку, щоб там його не пошкодити. Що головне? Ви можете налаштувати конкретно під свої умовні вади зору ось тут цю річ. Бачите? Є в нас така крапка. І інші крапки, налаштовуєте. Все, тут ми закінчили, У ну, всіх зір різний. Ось тут, ось тут. На умовному об'єктиві, так само, як на фотоапараті, ви налаштовуєте вже умовно фокусну відстань. Чи ви будете працювати з чимось вночі, руками, не знаю, кулемет збирати, чи рацію налаштовувати? Тобто, вам треба дивитися близько. Або якщо вам треба дивитися далі. Далеко стріляти, водити авто, то ви налаштовуєте все це на зорі або на максимально далекий, на максимально далеке джерело світла. Тоді ви будете все бачити, тому що вам не потрібно дивитися там конкретно що у вас там в метрі від вас. Розумієте? Вам потрібна перевага на відстані. Ось і все, батарейка. Ось тут регулювання яскравості чутливості. Все це дуже просто. Водій. Стрілець налаштовуєте подалі, Робите щось руками, десь йдете дивитись під ноги, можете налаштувати його конкретно на відстань там, 2 метри. Ось цією річчю. щоб він працював повністю і так, як треба. Для того, щоб його кріпити на шолом, а не носити в руках або кріпити на зброю, бо це дурня. Вам потрібна ось така штука, це називається J-Arm. Вона кріпиться до приладонічного нічного бачення. За допомогою ось такого гвинта. А потім на ваш шрауд, який у вас на шоломі, ви чіпляєте отакий рінама да або ріг. Вони бувають двох типів: більш старе покоління, ось таке, і більш нове. Там різниця невелика. Різниця в тому, що ви можете висоту регулювати ось тут на новому поколінні, але принципово це ну в принципі нічого не міняєш. Те, що те працює, якщо немає вибору, будете працювати з тим, що дали. Хочете щось більш круте, ось новеньке. Ось це ще більш круте, ви можете собі там взагалі його на вілкукс перевезти. Умовно, це коштує грошей великих. Quick reference card, як це все монтується. Що у вас на шоломі немає шрауда, немає у цього бейсплейт. Робиться там отвір, це це чіпляється. Нажміть на паузу. Подивіться: тут усі нюанси написані фото теж скином. Приоднічного бачення. Доволі коштовна річ, доволі важлива річ. Вночі переміщення під цією штукою дуже круто працює. Не знаю, що вам ще розказати. Бережіть його, дбайте про нього, слідкуйте за батарейками, тому що на одній батарейці він може пропрацювати десь приблизно двох повних діб, якщо батарейка нормальна. Накидайте, дбайте про нього як про гарний. Фотоапарат, як про гарний об'єктив. Як це все збирається? Ось таким чином. Поєднали, закрутили. Десь так. І ви, в принципі, можете лишити ваш J-Arm на цьому. Далі беремо наш ріг і поєднуємо. Ось таким чином. клац все. Цей ріг у вас може бути на шоломі. Ось так він працює. да Раз. Зараз. Кляц. Давай. Дофіксуємо це все, щоб воно нікуди не ділося. До характерного клацання. Все. Ось так відкріпиться у вас на шоломі. Раз. Відкинули. Знову. Опустили, зафіксували. Усі ці речі для того, щоб ви його могли собі налаштувати як вам зручно. Є ще нюанс, коли він інколи починає пріти, тоді рекомендую зняти ось цю річ і airflow, да, повітря буде циркулювати трошки краще, лінза не буде сильно потіти, пріти тощо. Ось, ось така річ, будь ласка, розповсюдьте це відео, бо досі виникають питання, люди не вміють налаштовувати його і не знають, як це працює. Останнє, що хочу сказати: нічного бачення не бачить теплову сигнатуру. Він працює від а, навколишнього світла, від залишок навколишнього світла та від взагалі джерел світла. Тобто, якщо умовно ви заходите в якесь підземелля, де немає світла, взагалі він працювати не буде, але у вас є підсвітка інфрачервона людина. Без приличного бачення не побачить її. Ви побачите. Так само він працює з інфрачервоними фарами, з антеками, 15-ми, стайнерами. Чим завгодно. З вами був Олександр Святов. Розкидайте це відео. Пляха, навчіться користуватися цими приладами. Не губіть їх, не ламайте. Дякую.